Вітаю всіх! Сьогодні на огляді у нас буде ось така батареєчка. <clears throat> Зарядка в мене 2 амперна, меншої в мене немає. Ну і дивимося. Зараз вмикаємо. Десь всередині засвітився червоний світлодіод. Ну і нехай собі заряджається. Через 10 хвилин заряджання її корпус розігрівся до 43 градусів. Так, 23 градуси. І продовжує трішки підніматися. Через 20 хвилин. Як бачимо, температура падає, значить, то гріється контролер. Сама батарея не гріється. Контролер, мабуть, тут знаходиться контролер. От він і гріється. Ну, ось і пройшло майже 4 години. Батарея зарядилася. Як бачите, таким синеньким світиться. Під'єднав до розрядного пристрою. Бачимо, що в ненавантаженому стані видає ця батарея 9 200 майже 50 вольт. Ну, поставив ток розряджання 100 мА. Подивимось, що буде. Ось пішла розрядка його. Напруга майже не просіла. Так, 200 мА. Бачимо, що напругу тримає. Без питань. 200, 300 мА. Теж напругу тримає. 400. Теж без питань. 500. Теж, як бачимо. Ага. Більше як 500 мА він не хоче. Ну, добре.
Добре. Добре, давай. Хай буде 500 мА. А ну, зараз потрошку будемо. От так ось. 500. Зараз 510 тоді побачимо. А, ну. Так, включили 500 мА. 510 тримає. 520 тримає. 530 тримає. 540 тримає. Мені цікаво, чи не гріється. Не відчувається тепла. Ну, можливо, це ще зараз не відчувається. 540, добре, йдемо. Ага. Ще раз. 540, то я його задів, може. Контакти, то воно. Ні, таки 540 він не витримає. А ну, зараз 530. Ну, хай попрацює на 530 міліамперах. 530 міліампер, бачимо, витримує. Ну, то добре, пів ампера, нічого собі. І з такої цяцьки. Можливо, знову хотів я це. І він чи то сам вимкнувся, чи. Так, вимикається, не хоче працювати на 530. А ну зараз рівно 500. І на 500, мабуть, захист спрацьовує. Так, довго тривало, на 500 не хоче. Добре, 450.
Добре, я думаю, що таким струмом навряд чи хто його буде розряджати батарею цю. Бачимо, що потрошки температура ніби виростає. І так фактично майже, ну, але ж трішки тепленька. Таким струмом навряд чи буде хтось її розряджати 450 мА. Ну, зрозуміло, що таке воно тримає. Зараз я її заряджу повністю і тоді вже поставлю на розряд, мабуть, током 100 мА. Ага, вже хотів її вимикати її, але я перевернув її. І з іншої сторони вона дужче гріється. Я не знаю там, з якої сторони знаходиться це. Що там з неї знаходиться, але з іншої сторони вона тепліша. Як бачите, 43 градуса. Теж на ті самі 450 мА. Ну, зрозуміло, що такий ток розрядки тимчасово вона витримує, але я думаю, що на постійно не можна такий ток давати. Добре, так йдемо на розряд 100 ампер, 100 мА. Так, ну ось я батарею вдруге зарядив повністю. Як бачите, поставив на розряд. Буде розряджатися током 100 мА. Ну і поїхали. Наживо я його знімати не буду, тут знімати нема чого. Напруга не падає, нічого не міняється, окрім того, що міняється її показники поємності. Але воно в кінці покаже, що скільки вона нам віддала.
Півгодини політ нормальний. Ось і закінчився текст. 371 мАч. Ну і до висновків. Ємність батареї на 9 вольт ви побачили. Але ж ця ємність є саме на 9 вольт. А батарея стоїть тут літій-іонна, яка має вихід 3,6 вольта. Тобто перетворювач DC-DC його перетворює на 9 вольт. І якщо вирахувати, скільки він перетворив, скільки він на себе взяв, то приблизно така ємність і буде тої батареї, що там стоїть. Тобто десь 1,1 ампера. Приблизно десь так. Але ж все-таки, я думаю, що покупцю, звичайному покупцю, така батарея може здатися, що на 9 вольт в дійсності вона повинна видати 1100 мА. Як бачите, це схоже на обман. Так що такі висновки, лайк, підписка, до побачення.